Доброго ранку.
Олеже,
Добрий ранок.
Доброго ранку.
доброго ранку. Чи можна, скажіть, будь ласка, вважати от події суботи, саме суботні, перемогою Майдану?
Це, це частина лише перемоги. Насправді перемога попереду, але для того, щоб вона була, треба діяти рішуче, радикально і адекватно. От, наприклад, мене, як і мільйони українців по всій країні, дивує, чому й досі ніхто не заарештований із тих, хто вбивав наших побратимів.
Угу.
О.
Чому Янукович, як заєць, бігає по всій Україні, і ми й досі його не затримали? Де всі ці Пшонки, Захарченки, Арбузови, Клименки, Портнови, тобто всі ці Лукаші, Чечетови, Колісніченки, всі допи, гепи, усі ці сатрапи режиму. Тобто, якщо революція не обороняється, значить вона приречена на поразку. Отже, ми повинні оборонятися, ми повинні наступати, і ми повинні всі, хто убивав людей, всі, хто віддавав злочинні накази, ми повинні притягнути до відповідальності. І зараз найважливіше – це не просто поміняти шило на мило одних на інших, а міняти систему влади, запроваджувати механізми відповідальності, щоб за три місяці ми знову не отримали чергового диктатора чи когось, хто хоче стати Януковичем. Тобто говорити про те, що ми перемогли, ще рано, ще не перемогли, але на цій дорозі до перемоги, якщо будемо діяти рішуче і радикально.
Учора... Угу. Олеже, учора Макеєнко... Учора Макеєнко запропонував, учора, здається, розбирати, починати барикади. Ви згодні з цим?
Ні, рано розбирати барикади. Хай Макеєнко е, своє перебування у партії регіонів спокутує тим, що виходить, будує нові барикади, бо сніг розтанув, тому треба будувати. Я взагалі вважаю, що Майдан Незалежності треба перетворити в наш гайд-парк.
Угу.
Тобто на тому місці, де стояли мільйони людей, треба залишити постійно діючий відкритий мікрофон, щоб кожна людина мала можливість вийти, сказати свою думку про владу. І треба, щоб це була площадка для е, тиску на владу. Бо влада, вона підконтрольна тільки тоді, коли вона відчуває тиск. Тому ні в якому разі Майдан не повинен розходитися, не розслаблятися, бо остаточної перемоги немає. Я хочу з історії навести, коли перемогла французька революція, а потім за якийсь час е, е, реванш був і, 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 і королівських сил. Тому, будь ласка, друзі, не розслабляться і ніхто барикад не розбирать.
Пане Олеже, у мене питання стосовно того, а чи погоджуються до е, цих е, саме методів роботи ваші колеги? Тому що вашу думку, як завжди радикальну, ми почули. А що ваші колеги на це скажуть? Чи готові вони взагалі до цієї люстрації? Адже ми прекрасно знаємо, що дуже багато гол- голів полетить, і навіть тих, які зараз займають хороші посади, і е, вста- поставлені були на ці посади, а дні е, два зовсім не- нещодавно. От скажіть, будь ласка.
Да, да, ви правильно кажете, що значна частина колег мене не підтримує, Ну, у нас демократична країна, кожен має свою думку. Але я вважаю, що ми маємо діяти рішуче, тому що слабкість, вона може привести до поразки. От я наведу приклад.
Як ви...
Я в суботу пропонував у парламенті прийняти рішення про арешт ДОПи і ГЕПи. Їх і досі не заарештували. Подивіться, що робиться в Харкові. Да витягнути цих двох паразитів сюди привезти в Київ на літаку, і хай Харків заспокоїться за один день. А ми даємо можливість розбурхувати сепаратистські настрої, бити людей у Харкові. До речі, повідомляю, що, можливо, сьогодні я вилечу на Харків, так що хай начуваються ті допи і гепи, хай зустрічають.
Прямо у мене з язика зняли. От я хотів сказати, Олеже, ви їдете сьогодні на Харків? Ви кажете, що їдете. Яка доля в Януковича, як ви вважаєте, буде?
Доля Януковича вже вирішена. Він війшов в історію як найкривавіший тиран, диктатор і взагалі недолуга людина. Я готовий виступати обвинувачувачем від Майдану на суді над Януковичем. Буду вимагати для нього смертної кари. Суд має бути публічний, проведений на Майдані Незалежності, на тому місці, де за командою Януковича убивали десятки наших людей. Разом з Януковичем на лаві підсудних мають сидіти увесь уряд Януковича, усі міністри Януковича, які розкрадали, які допомагали, які вбивали. Адже от документи, які плавали біля Межигір'я в Дніпрі, які свідчать про мільйонні хабарі. Невже ви не розумієте, що в Україні Янукович побудував систему влади, де оті всі міністри, керівники відомств, це були просто шестерки в його корупційній системі. Кожен з них щомісяця чи щотижня готівкою заносив чемодани грошей. Тому всі вони мають сидіти на лаві підсудних. Тому я вимагаю від Верховної Ради уже три дні. Я кричу, що треба Верховна Рада негайно прийняти рішення про заборону виїзду за кордон всіх державних службовців, усіх керівників органів центральної виконавчої влади, усіх працівників міліції, ес бе у, прокуратури тощо. Вони зараз як щурі всі тікають. І повторюється дві тисячі четвертий рік, коли вони всі потікали і залишились безнаказаними. А я хочу, щоб вони всі відповіли перед законом.
От, справа в тому, що перед законом хочуть дехто, е, можливо, з ваших опонентів, щоб відповіли і ви, адже говорять, що ви раз на місяць приїжджаєте до е, президентської адміністрації, отримуєте зарплатню. Чи то є правда?
Що за дурня?
Ну от.
Далі.
Добре, доброе утро. Как вы смотрите на кандидатуру?
Президентська...
Олеже, Олеже, секунду.
Слухайте, я вам, від...
О...
я, я вам відповім так. Президентська адміністрація закрита, нема куди приїжджати.
А раніше приїжджали, Олеж?
Ну це ж...
Ну хіба що разом з вами.
Зрозуміло. Доброе утро. Как вы смотрите на кандидатуру президента Андрея Парубия? На мой взгляд, на данный момент только ему верит Майдан. А премьер Олег Ляшко. А Тимошенко гуляє містами хай. Ваш варіант. Ви готові бути прем'єром сьогодні, а Парубій президентом?
Я готовий брати на себе відповідальність. Люди переконалися останній час, що той імідж, який мені ліпила влада, до речі, адміністрація президента, що Ляшко якийсь там клоун, несерйозний і так далі. Революція показала, що всі ті, хто, е, всі ті, кого називали серйозними, вони значно більші клоуни, ніж я. Тому я своїми діями показав і боровся за те, щоб ми перемогли. Я три місяці, скільки тривала революція, казав, ніяких перемовин з Януковичем, це даремна трата часу. Якби парламентська більшість чула мене, якби лідери опозиційних фракцій чули мене, припинили ті перемовини, ми б ще два місяці тому перемогли. Тому я вважаю, що мають бути не лише президентські, а й дострокові парламентські вибори. Бо парламент так само відповідає за ту трагедію, за ту е, жертви, які сьогодні є в Україні. Бо парламент був нездатний приймати рішення, він самоусунувся від розв'язання кризи. Щодо посад, я готовий займати будь-яку посаду, куди мене направить народ, але сам я збираюся йти в президенти України і буду вигравати. Щодо Юлі, я надзвичайно радий, що вона вийшла з тюрми. Я робив все для того, щоб вона вийшла з тюрми, але я вважаю, що оскільки досить тривалий час вона перебувала в тюрмі, режим Януковича її там знищував, забрав у неї здоров'я, ледь не зробив інвалідом. Я думаю, що Юля зараз має повністю присвятити себе реабілітації, одужанню. Вона повинна бути здорова для того, щоб і далі служити людям.
А може бути таке, що, але ж, може бути все зрозуміло, а може бути таке, що от зараз не впораються, а потім скажуть: Юля, виручай.
Не впорається?
Ну, що зараз нова, нова влада.
Послухайте, Майдан стояв не за Ю... Майдан стояв не за Юлю, Майдан стояв не за Вітю, не за Петю. А люди стояли за те, щоб, по-перше, змінити цю злочинну владу, а по-друге, привести нових людей до влади. Це те, про що я, як лідер радикальної партії, кажу весь час. Нам треба люстрація, нам треба радикальна зміна політичної еліти до влади, в парламент, до уряду. Треба приводити людей з Майдану, героїв, а не одних і тих самих депутатів, які вчора були в регіонах, сьогодні вони позафракційні, завтра вони війдуть у більшість знову. І знову будуть дерибанити посади, гроші і все інше. А для простих людей нічого не поміняється. Тому я кажу, що мають бути...
Богословська вчора заявила, що вже там про гроші йдуть якісь розмови у вас в Верховній Раді. Це правда чи ні?
Да, це правда, і це надзвичайна ганьба. Тому більшість депутатів, очевидно, не зрозуміли, що Україна змінилася, що не можна знову за тими ж принципами, як це було при Януковичу, будувати фракції, між собойчики, дерибанити посади, гроші. Саме тому я й кажу, що мають бути дострокові вибори, щоб до Верховної Ради прийшла молодь, щоб до Верховної Ради прийшли інші люди. І я взагалі пропоную заборонити обиратись до Верховної Ради усім тим, хто вже був депутатом Верховної Ради, щоб прийшли нові люди до парламенту. А оцей поділ, ви б бачили, що там у залі робиться.
Тобто і вам теж.
Всі бігають, Знаєте, чим вони в залі переймаються, переважна більшість депутатів?
Чим, чим?
В яку фракцію вступити, в яку групу вступити і яку посаду в уряді забрати. Так от я вам скажу особисто за себе.
Портфелі.
Мене не цікавить жодна посада. Я не збираюсь вступати в жодні фракції і групи, тому що я знаю, що треба не тим займатися, що люди не для того гнали Януковича в шию, щоб отримати нових хабарників при владі.
Чому Донія побили, Олеж?
Е, побила свобода?
Так.
Ну, попитайте в них, що вони.
Ну ви ж знаєте, ви все знаєте.
Але я вам скажу так, що кол-, А?
Ви ж все знаєте, все знаєте.
Усе, усе знає тільки Господь Бог, не перебільшуйте мої можливості.
Ну добре.
Е, чого побили? Ну, не знаю, може було за що, так і побили. Але я вважаю, що отакі засоби це, ну, неприйнятні, тим більше між колегами. Ну і тим більше Донія. Ну, я розумію, що якби свободівці комуняку якогось побили чи регіонала, ну, честь їм і хвала.
А їх же немає.
А бити більш-менш свого Донія, хоча він і схибив, голосуючи за бюджет чотирнадцятого року, я думаю, що отримавши політичного хабаря. Ну, хай вибачиться, ну бити його не варто.
Але
Та він вже вибачався, на Грушевського стояв, коли з вас там нікого не було на барикадах. Дякуємо, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України.
Одну хвилину, одну хвилину, будь ласка. Як вас звати?
Валерій.
Валерій мене звати, Валерій.
Валерій. Валерій, так ото ви перед тим, як якусь дурню говорите, ви думайте. Коли ви розказуєте, що мене не...
Олег, Олег, по-перше, давайте говорити так, що я не дурню говорю, а я говорю вам зі слов Донія, що сказав Доній.
Валерій, Валерій, коли ви кажете, що мене не було на Грушевського, я був на Грушевського дев'ятнадцятого січня.
Ми його запитали, перші заворушення на Грушевського, кого ви з депутатів бачили? Доній сказав, за три дні перших на Грушевського не бачив нікого, може погано бачив.
Валерій, слухайте мене, дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Розумієте? І вже час змінився такий, що ви говорите там дурню не говоріть, дурню не говоріть, дурню говоріть. Можливо, хтось вважає, що ви дурню говорите, розумієте? Давайте вважати, що ми в демократичному суспільстві. І кожен говорить те, що вважає за потрібне, як мислить і як думає.
Так от.
Дякуємо, це був Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України в ранкових курасанах.
Так от якщо... О, бачите, демократичне суспільство, і слова сказати не дав.
Дякуємо.
Ні, так говоріть, говоріть, будь ласка, говоріть.
То я ж вам і кажу, що якщо ми в демократичному суспільстві, дайте мені можливість відповісти.
Будь ласка.
Значить, я тринадцятого січня казав, парламент, якщо ви не почнете приймати рішення, буде говорити народ. дев'ятнадцятого січня, коли люди пішли на Грушевського, я там був перший. І коли Кличко і Яценюк виходили і зупиняли людей, я навпаки казав, тільки вперед, ні кроку назад. Тому що ця банда нічого не розуміє, крім сили. Що цю банду тільки на вилах можна винести. І тому особисто привіз на Грушевського дві тисячі вил і роздав людям, щоб вони оборонялися від тієї банди, яка в них стріляє і вбиває.
Дякуємо вам. Дякую.
Будь ласка, хорошого дня, шановні
Дякуємо.
Да, і вам.
глядачі, віри, і все буде добре.
Навзаєм.
Дякуємо. Дякуємо.
Олег Ляшко.
Слідкуйте там за всіми.
Щасливо.
Олег Ляшко, який планує балотуватись на президента України.